Отже, зараз буде вірш, присвячується пам'яті Володимира Сесюри і шкільної програми з української літератури. Вірш називається Любіть українок. Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську безтями. Не бійтеся щирість свою проявить словами. Піснями, руками за карі очі, за вигін спини, за коси русяві, як жито, за викат глибокий і те, що за ним, за все, що зуміло вхопити. У ванні на кухні, в степу, у траві, в коморі, в канторі, у гаю. Любіть Україну, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає. Любіть галичанок, байкин, та гуцулок любіть подолянок, таврійські дівки, словожанські жінки, не знайдете кращих проханок. Любіть гагаузок, волгарах спорінків, угорок, горах грекинь караївок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж україну. Любіть українок, негайно любіть, даруйте вірші і мій квіти. Бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть Україну щотижня, щодня, а буде можливість двічі. Бо жінку та ще не одну довольнять робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок, Затянте та расові діти. Єдина можливість приборкати жінок це їх регулярно любити.